П'ять причин, чому ми не можемо забути наших колишніх. Саме перше, це невирішені емоції. Тобто, знаєте, ви не досказали, по суті, не договорили. Тобто, або ти такий гад, або щось таке. І ви, знаєте, стоїть тут в горлі і такі, от так би сказати, от так, так, а не можу це, да. Далі ідеалізація колишнього. Тобто це може бути проявлятися в тому, що, знаєте, наш мозок так може сформувати наше сприйняття, що ми можемо тільки пам'ятати якісь такі хороші моменти, і, знаєте, набагато краще, чим дійсно є людина. Далі третє – це звичка. Тобто ви розумієте, що ви просипаєтесь, ніхто не пише доброго ранку, чи ніхто не приносить каву, ви такі, ну це да, грустненько, да. І ви згадуєте, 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 так? Далі, четверте, це те, що ви знаєте, низька самооцінка, ви такі, о, він мене кинув, все, не найду, не найду, буду одна до смерті, буду одна з котами і тому подібне, так? Далі, останнє – це невизначеність майбутнього, тобто, от ну з ним хоча б було стабільно, ну він там пив, ну там не приходив, ну хоча б тут був. І ці всі фактори можуть, знаєте, дуже негативно на вас впливати і ви, знаєте, якби визначати таку, знаєте, залежність, щоб ви думали, думали, думали про вашого колишнього.